Усім привіт! Мощуйтесь зручніше, я зараз вам розповім про книгу, про яку ви, напевно, не чули, або, можливо, чули, і це тільки я в танку, а всі навколо про неї вже знають, але я чомусь не бачила про неї жодного відгуку. І, якщо чесно, можливо, навіть би не звернула на неї увагу, якщо б мені її не запропонували на огляд. І давайте почнемо з того, що це за книга. Айя нея, норд, Велика зима. Це фентезі на основі скандинавської міфології. Давайте почнемо спочатку. До мене написала видавництво Букбанда, запропонувала будь-які їхні книги на огляд, і я обрала для себе дві книги. Одну от я вже показала, другу покажу згодом, через те, що зараз читається дитяча книга, яку ми читаємо з Вік, казок. Спойлер, вона мені також дуже сильно подобається, бо в тих казках є якась мораль в кожній з них. А я читала перед тим з нею казку, збірку казок, в якій взагалі ніякої моралі, і просто таке зрозуміло, що. Але давайте сьогодні відео про цю книгу все ж таки. Якщо чесно, я з такою обережністю намагаюся обирати книги на огляд, і завжди попереджаю, що огляд буде чесний, щоб, якщо щось видавництво не ображалось, не мало до мене ніяких претензій, якихось дивних очікувань. І тут я знову ж таки попередила і свій страх і ризик взяла ось цю книгу на огляд. Зразу скажу, це цикл. Я вже спілкувалася з авторкою, цикл буде з трьох книг і додаткові будуть книги про інших героїв, але основні все ж таки буде три цикли. Це перша книга. Друга книга буде у лютому, авторка обіцяє електронну версію, і згодом буде і друкована версія. Я не знаю, чи я навіть дочекаюся друкованої, бо я дуже хочу почитати продовження цієї книги. Почнемо з того, про що тут розповідається. Як я вже говорила, це фентезі на основі скандинавської міфології. Я просто обожнюю скандинавську міфологію. Знаєте, якщо є якісь такі моменти в літературі, на які я сто відсотків зверну увагу, це сто відсотків буде міфологія. Якщо я бачу щось таке, і що це впереміжку з фентезі, це от мільйон відсотків моя тема, якщо книга цікаво написана, і тут якраз мене це й підкопило. Я почала читати і дивлюся так неочікувано для мене, мені це все дуже сильно подобається, мені цікаво, мене захоплює. Я така просто в шоці, бо я взагалі не мала таких очікувань від цієї книги, навіть не думала, що мені настільки сильно сподобається, думала, що буде посередня книга. Я прочитаю, розповім десь якомусь відео, згадаю з прочитаним про неї, скажу, що сподобалась така непогана книга для тих, хто любить фентезі, і, в принципі, все. Але я була настільки захоплена цією історією, мені просто не хотілося її відкладати, але фізично я її не могла прочитати залпом через те, що мені приходиться підлаштовуватися під біоритми моєї дитини. Я не могла від неї відірватися, не могла перестати думати, мені навіть снилися герої цієї книги. Я зараз аналізувала, думала, як буде складатися. І ще дуже класно, що тут є ілюстрації, чорнобілі ілюстрації під час книги, під час історії, відповідно до того, як ці ілюстрації лягають в історію. І є ще додаткові ілюстрації, вони є в самому кінці. Ці ілюстрації повторюють ось ці чорнобілі, але вони вже в такому кольоровому оформленні Набагато красивіші. Я, в принципі, всі кольорові ілюстрації подивилася в кінці, як прочитала, через те, що не хотіла собі заспойлерити якимись малюнками, як буде розвиватися історія. Взагалі, давайте трішечки про світ. Це світ звичайних умовно людей, дуже схожий до нашого світу, але там існує магія, там вірять в скандинавських богів. І ці скандинавські боги, в них, знаєте, не так, що десь там моляться, поклоняються якомусь богу, а ці скандинавські боги дуже сильно вплетені в життя людей. Вони отут поряд десь, чуть не <laughs> за сусіднім забором, ці скандинавські боги. І там є багато світів, і магії, є таке маленьке селище, можна сказати, в якому якраз і є головні героїні. Головна героїня – це дівчина, проста собі дівчина, яка не дуже сильно десь там виділяється на фоні, але її батько, він ніби як головний в цьому містечку, в якому вони живуть, а її мати також ніби її поважають через те, що вона дружина цього чоловіка, але потім виявляється, що її мати не проста жінка, і в цієї дівчини є корні, вона наполовину також непроста, половину смертна, наполовину в неї зовсім інша кров, і з цього розливає, починає розвиватися вся історія, і взагалі події починаються в цій книзі на свято Йоля. І мені було дуже цікаво читати, як святкують це свято. І там дуже багато якраз моментів цього святкування свята також з міфології. І це настільки було цікаво. І ще хочу сказати, що мені переважно фентезі подобається, коли воно вісімнадцять плюс, коли там є багато якихось там любовних сцен, еротичних сцен, а тут цього всього немає. І це більш така підліткова для мене ця книга була, але мені все одно було дуже цікаво читати, і це для мене дуже нетипово, дуже мало є таких книг, говорю дуже часто слово «дуже», <laughs> які мені подобаються, бо переважно моя, моє захоплення – це Сара Джей Маас, а ви самі, хто любить фентезі, розумієте, що таке Сара Джей Маас. А ось це для мене було зовсім нетипово, і я була просто в повному захваті. Я намагалась вам розповісти якомога абстрактніше про цю книгу, але насправді я дуже сильно від неї прокайфувала. І знаєте, коли мені рекомендують цикли, я дуже так, а ще ті, які не дописані, або не перекладені, я з такою дуже сильною обережністю до них ставлюся. Блін, сама почала читати просто мільйон циклів, але ось цей цикл я просто дуже сильно рекомендую. По-перше, це українська авторка, і це, напевно, буде для мене, напевно, сто відсотків найкраще фентезі, яке я читала українських авто- авторів і авторок. Ось так. Принаймні, ось по таких свіжих емоціях мені настільки сильно воно сподобалось. Дуже прокайфувала, написала авторці, <laughs> я відмітила видавництво, до мене написала авторка, відреагувала сторіс, і потім я вже її авторку відмічала, і коли відмічала авторку, вона лайкнула <laughs> Можна сказати, мої сторіс, я з нею трішки попереписувалася, я їй писала, що реально вона крута, книга дуже класна, дуже сильно мені сподобалась, я в повному захваті і дуже сильно чекаю продовження. І я ще переписувала з дівчатами в Papir Club, і в нас є дівчина, яка читала книги цієї авторки, і вона говорила, що інша серія також дуже крута, але там ту серію я теж боюсь трішечки брати, я думаю, що мені сподобається, але там має бути дуже багато книг, ніби в серії. Ще думаю, але ось це, це сто відсотків попадання в мій смак на мільйон відсотків. Я дуже рада, що прочитала і просто, ну, змушена вам порекомендувати цю книгу. Хто любить фентезі, хто любить міфологію, ви знаєте, що робити. Тим більше підтримати українську авторку завжди святе діло. Я розповіла вам про цю книгу, дуже хотіла насправді про неї розповісти і рада, що це зробила, знайшла на цей час, бо рідко мені настільки сильно заходять книги сучасних українських молодих письменників і письменниць, що ж хочеться про них знімати окремі відео. Тепер я побігла читати далі книги, щоб вам про них розповідати. Все. Па-па!